Ну що ж, бачу, з'єднання є. Привіт, ранок. Як казав, сьогодні видалася можливість з самого ранку бути на зв'язку. Отже, моя, як кажуть, ранкова робота. Спершу поперевіряти, бачимо, за ніч на інвесторському рахунку відпрацювало золото, закрилося чотириста плюса. Це було серед ночі четверта година. Чому роботи краще? Тому що вони не лягають спати, вони не втомлюються, вони не порушують правила. По канадцеві, який залип, буквально не хватило пару пунктів для того, щоб закритися по тейкові, але вмішуватися вручну не буду. Привіт, бачу, хтось підключився. Якщо є якісь питання, можете писати, або якщо звук поганий, бо не знаю, тільки друга трансляція, тому може бути все. Отже, по інвестиційному роботу, як я його називаю, є тільки зараз дві пари. Це канадець. Трошки не хватило до тейка. Що відноситься до рахунка, який я веду на своєму каналі, то на ньому на даний момент є вже шість підписників і прибутковість сто один процент за триста днів. Досить таки непогано є. Тепер повертаюсь до своєї ручної торгівлі. Як я вже вчора показував, торгівля на основі середніх побудована. Ну і додатково стохастик як один з індикаторів для того, щоб визначати перекупленості, перепроданості. Ще раз нагадую, що можна по-різному відноситися до індикаторів, але можу сказати, що на ринку працює все. Отже, почнемо з того, по швейцарику був сигнал. Тут була зона перекупленості, вище машок, старші показали на ріст, менші також показали сигнал, була покупка, деякі стопи виставлені. Тут хотів звернути увагу на один момент. Багато хто використовує стопи, вони рахують, що стоп має бути там двадцять пунктів, значить двадцять пунктів. Насправді стоп має бути, скажімо так, правильний. Якщо в нас тут є низ і є можливість поставити десять пунктів, чи навіть у даному випадку там дев'ять стопа, то нема потреби його ставити тут. У нас має ринок, якщо втримається, значить буде достатньо і того стопа, що ми маємо. Отже, є вже один відкритий ордер по швейцарику.
Ще один такий момент, як багато гуру вчать, що якщо на Азії ринок ріс, то, скоріше всього, на Європі він продовжить ріст або падіння після флету або корекції. Дивимося, що в нас далі є по сигналах. Тут якби сигнал по стохастику є, але тут дуже залипли старші машки. Тому незрозуміло, чи буде продовження в нашу сторону, чи не буде, ігноруємо. Нема потреби брати всі сигнали підряд. Ринок за день дасть для ще точки входу. Як бачимо, багато валютних пар вже визначилися зі своїми напрямками, принаймні на найближчу європейську сесію. Тому адекватних входів по правилах прийдеться таки чекати довго, а можливо і на Європу вже не буде. Через що й кажуть, що торгівля – це досить таки скучна справа. То це я зараз говорю про М п'ять, якщо брати тридцятку чи годинку, то там можна й цілий день входа чекати. Отже, далі що в нас є? У нас є японець, був сигнал, вище машок, стохастик показав покупку, розвернулися менші, перекрасилися в синій. Кольори я поналаштовував так, щоб, як кажуть, не треба було думати, гадати. О, а просто подивився по кольорах, значить, відповідно, sell чи buy. Тут якраз було до одної з них торкнулася ціна, і на рості була відкрита покупка. Тут так само стопи вже були виставлені автоматично, тейка якраз у нас даних двадцять п'ять пунктів співпало на друге касання. Проб'є, піде далі, є велика ймовірність, що такий полетить далі. Тепер дивимося про те, що говорять, що на ринку працює чи не працює розширення чи сітка Фібо, яку багато хто знає і використовують. Є так званий, як я називаю, каталожний ринок, коли відпрацьовує на ринку все. Отже, згідно нього якраз зайшли, трошки не дотягнули до зони п'ятдесятки, а багато знають, що від п'ятдесяти це виходить якби перша хвиля, друга хвиля і третя в нас потенційно тейк може дойти аж сюди. дев'яносто пунктів. Я їх чекати в будь-якому випадку не буду, але Сітку залишу, щоб потім, як буде наступне включення, показати, відпрацює чи не відпрацює. Моя перша ціль своє співвідношення один до півтора, а далі ринок хай йде куди хоче. Швейцарик також в рамках входу. По єврику що ми маємо? Якщо ціна ще трошки підскочить, але стохастик не дає зони перепроданості, що був сигнал для продажі, хоч показує на розворот. Фунтик так само. Тому, думаю, на Європі вже залишиться тільки цих два ордера, незалежно від того, як вони себе відпрацюють. І далі будемо чекати, що ринок припіднесе нам далі. Так, щось я подивився, десь я роблю неправильно, бо на окремому телефоні подивився, не приходить підписникам сигнал на те, що відбувається пряма трансляція. Значить, ще не такий я спеціаліст і щось роблю неправильно. Треба буде з цим питанням розібратися. Так, отже, по ручній торгівлі якби пробігся, сигналів є лише два. Як відпрацюють, ніхто не знає. Те, що говорять, що там ймовірність дев'яносто відсотків, можливо і так сигнали дають, але завжди є ймовірність, що до цього будуть стопи, перше ніж у нас відпрацюють тейки. Тому, якщо у вас є торгова стратегія, є прописані правила, є сигнал, треба брати, а не думати, а що якщо. Ринок далі покаже, як буде. Ой, по своїх рахунках канадець, як бачимо, зараз має можливість вже добігти, щоб закритися. Пару пунктів лишилося. Валютні пари, зрозуміло, що тут нічого немає. Просто очікуються сигнали для того, щоб відкритися. Індикатори, це робот індикаторний, але індикаторів я не накидаю на графік, щоб вони не підторможували, але все тут використовуються індикатори. Тобто це, що стосується робота. Стоїть він на ве пе ес, відповідно ве пе ес працює двадцять чотири на сім. Раз у місяць роблю перегрузку, щоб не, щоб очистити трохи операційку. А так, все в такому режимі. Тут є ще декілька інших рахунків роботів, які торгуються, але це вже, як кажуть, особисте напрацювання. Те, що воно йде в тестових режимах.
і що, можливо, потім буде додано на свій інвестиційний рахунок. Да, відносно роботів, оптимізації, підгону параметрів. Є багато спеціалістів, які кажуть, що треба робити оптимізацію чуть не кожних три місяці. Ну, особисто я, можливо, і проти, тому що якщо робот прогнаний за один-два рік, нас задовільняють ті результати, які він показує, то нам просто треба розуміти, що ми маємо відштовхуватися від того, яка в нього система входу, є стопи, немає стопів, які внесено тейки, і він приблизно по них має працювати. Підстраювання під ринок нічого не дасть, тому що в нас може бути три місяці флету відносно, ми піднастроїмо, оптимізуємо робота під флет, він у нас в тестері буде видавати чудові результати, а по факту, як піде після цього тренд, він не буде відповідати своїм результатам. Просто за ці роки зустрічав, скажімо так, десятки роботів, які писалися, оптимізовувалися, показували гарну картинку в тестерах, а по факту не могли працювати на дистанції, тому що були оптимізовані під певний ринок. Так, що у нас тут? Канадець зараз десь підзакриється. Тут поставив один рахуночок, також центовий, хочу подивитись на розгін. Є ще в мене один такий брокер InstaForex, він має свій форум, де оплачує людям, нараховує кошти за спілкування на форумі. Потім ці кошти падають на рахунок, можна на них торгувати, весь дохід зверху виводиться, на рахунку лишається тіло якби депозиту, яке не згорає, хіба ми його злиємо самі. В всіх інших випадках воно продовжує існувати і давати можливість нам торгувати та заробляти. Так, що у нас по наших відкритих ордерах? Сидять поки що одне невеликий плюс-мінус, в загальному ще вони в мінусі на два ордера. От і виходить така скучна робота в трейдера. Зранку зайшов, проаналізував пріоритети по валютних парах, подивився, що може бути потенційний сигнал, і далі собі відслідковуєш.
Ще, як приклад, можна собі, якщо є десь потенційний сигнал, то можна поставити алерта, щоб не слідкувати, не переклацувати кожних там п'ять-десять хвилин. І ми тоді отримаємо сигнал для того, щоб відкривати ордер. Хто торгує по паттернах, отут є досить такий зараз по євро формується, як на мене, один з робочих і досить потужних паттернів. Це таке специфічне поглощення, поглинання, як його не називай. От комбінація з отих трьох свічок. В чому плюс, що ми завжди маємо куди поставити стопік, і він, як правило, невеличкий, але вони досить часто і гарно себе відпрацьовують. Можна взяти собі в роботу, хто працює саме з Price Action. До речі, зараз подивимося, як він відпрацює. Стопа, відповідно, дев'ять пунктів. Тоді ми тут можемо ставити спокійно п'ятнадцять тейка, поставимо один до півтора. Ось чому не все можна запрограмувати. І досить часто, як кажуть, трейдер очима бачить більше, ніж може побачити робот, але таки в трейдера може бути більше помилок під час його торгівлі, бо він ще емоціями керується під час торгівлі. Так, там повідкривалося. О, до речі, подібний паттерн є і по фунтові. Добавимо ще й тут вхід. Тобто, бачите, не можна сказати, що торгівля буде вестися з часом. Коли ви тільки починаєте торгівлю, так, треба притримуватися конкретно однієї торгової стратегії, щоб вона дозволяла вам не зливати принаймні депозит, якщо ми не говоримо поки що за заробітки, а вже тоді з досвідом будете бачити, от дивіться, зворотні сигнали по швейцарику намалювало, навіть не чекаю стопа, закриваю. І така ж сама ситуація по єні. Перевертатися не буду, але це паттерни, що не варто дочікуватися стопа. Краще вийти з меншим стопом і заробити ці кошти на інших валютних парах або на іншому сигналові.
Порушення правил, ну, можете вирішувати, як вважаєте за потрібне. Так, дійсно, робот такого не зробить, але ручна торгівля в тому і має перевагу, що ми можемо знайти для себе кращі сигнали входу і скоротити стопа за рахунок того, що вчасно вийдемо з ринку. Ну, якщо то зараз трошки ще поведу трансляцію, щоб подивитися, як позакриваються ці ордера. І тоді вже буду закривати трансляцію, буду продовжувати торгівлю в звичайному режимі без запису. Якщо хтось після перегляду має запитання, пишіть в коментарях. Це відео буде залишене в трансляціях на Ютубі, я його видаляти не буду. Будемо вести, як кажуть, додатковий канал, в якому буде оглядатись такий вид торгівлі. Нагадаю ще раз, що хто торгує на реалі, якщо не знали, є можливість отримувати ребейти або поверненняспредів. Це дає можливість таки мати приємний бонус в кінці місяця чи навіть в кінці тижня, який нема потреби ні відпрацьовувати нічого, можна виводити як на сторонні сервіси, так і закидати назад на рахунок для підвищення суми депозита. Отже, по швейцарику і по єні зробили ви правильно, що вийшов раніше, все ж таки ринок не відпрацював сигнали індикаторів. Це не система погана, це нормальна картина на ринку. Тому, як кажуть, на ринку треба бути гнучким, а не правим. Тому що був період, коли я починав торгівлю, от як був, скажімо, сигнал, то я був переконаний, що він має відпрацювати, бо він є сигнал, і він мусить йти туди, куди показують там індикатори, чи куди я поставив палки, натягнув фібо, не має значення. Хотілося, щоб воно повністю відпрацьовувало, бо був сигнал. Ну, з часом це міняється. Якщо ти хочеш заробляти, то треба трохи переступити через своє «я хочу», «я думаю», «я знаю», а торгувати в моменті те, що показує ринок і що ми можемо з того всього взяти. Для нас головне заробити, а не бути правим. Єдине, що не можна ні при яких умовах порушувати, це money management. Так, є випадки, коли лот може мінятися відносно Привіт-привіт, якщо є якісь питання, задавайте. О, єдине, що е, лот може мінятися, коли, скажімо, на стандартний стоп, для прикладу, там тридцять пунктів, а ми маємо можливість зайти з десятьма пунктами. Тоді дійсно об'єм робочий можна збільшити в два-два з половиною рази, якщо лот дозволяє. При цьому ми в разі мінуса будемо мати той же самий мінус, зате прибуток у нас за рахунок збільшення цього лоту буде в два-три рази більший. Але це вже для більш досвідчених, щоб не попутати, в, який, в яких випадках яким лотом заходити. Да, ще такий цікавий момент є, якщо хтось торгує, скажімо, валюти і торгує індекси, на індексах досить часто е, інакше рахується ціна лота чи пункти, лоти розраховуються. І тому бажано використовувати, скажімо, таке віконечко торговля в один клік і тут вписувати, який має бути об'єм. Бо в мене колись були такі випадки, що торгував індексом, а там, скажімо, лот три рахувався як на валюті тридцять центів. І потім, переключившись на телефоні між терміналами, не подивився, який по замовчуванню стоїть об'єм. І в результаті на валюті замість тридцяти центів зайшов трьома лотами. І знаєте, що в більшості роблять трейдери в таких випадках? Дійсно, вони вірять, що ціна піде в їхню сторону, тому що вони відкрили ордер. Але саме головне, коли ти бачиш, що відкрився не в ту сторону, чи ціна не хоче йти в твоєму напрямку, простіше зразу закрити цей невеличкий мінус, спред, плюс там пункт чи два мінуса, і тоді вже очікувати правильного сигналу або просто тоді вже зайти <clears throat> своїм робочим лотом. Так, о, бачите, є такий як додатковий варіант, щоб не сидіти, не виглядати, це індикатор фракталів, він дає звуковий сигнал, і тоді додатково собі можна по валютах. Можна знайти індикатор, який буде зразу навіть показувати, по яких валютних парах був сигнал, щоб всі не переклацувати, але яких небагато. Чим добре використовувати, зокрема, оцей індикатор, це якийсь був авторський, написаний на якомусь форумі, знайшов. Його добре використовувати як сигнал для закриття позиції, тому що розворот він може давати ложний сигнал. От, наприклад, тут да, він дав відпрацювати, тут давав три сигнали, але не відпрацював. Тому він для мене раніше використовувався як сигнал для закриття відкритого ордера. От, от в даному випадку він, скоріше всього, от сюди до дзеркального рівня своїх п'ятдесят пунктів відпрацює, але оскільки це не по тих, не по тій стратегії, що тут буде використовуватися, я просто цей сигнал буду ігнорити. Але показую, що є така можливість. Ну що ж, далі залишається два ордера відкритих. Можливо, вечором вийду, покажу, як вони позакривалися. Поки що питань нема, значить, буду завершувати. Як будуть появлятися питання, то тоді буду в кожному наступному давати відповіді за попередні. На інвестиційному рахунку ще як раз покажу, що таке ціна човпеця. десять пунктів не вистачає, щоб закрилися по тейку, але неодноразово я переконувався, що не варто вмішуватися в торговлю робота, тим більше цього, тому що він навіть через день чи через два все одно він закриє свої тейки, але він візьме повністю той профіт, який для нього предназначено. Якщо, можливо, кому цікаво за такі от всякі роботи-помічники для відкриття ордерів, як хто не має, пишіть, поділюся, не жалко. Це економить купу часу і допомагає покращити дисципліну. Отже, чекаю ваші запитання в коментарях. Всім гарного дня. Хто торгує профіта, хто став на цей шлях, вчіться, це є не настільки важко, але головне тут дисципліна.